Сьогодні готуємо традиційну українську страву манники з сиром. Надзвичайно смачні, особливо сметанкою. До сиру додаємо цукор, ванільний цукор, жовток і все ретельно перетираємо. Промиваємо гарячою водою родзинки, просушуємо і додаємо до сиру. Наливаємо в каструлю молоко, додаємо цукор, сіль і ставимо на вогонь. Коли закипить, додаємо манку. Доводимо до загустіння і ще варимо хвилинки дві. Обов'язково накриваємо кришкою. Викладаємо по столовій ложці манки і ось таким чином формуємо манники. Всередину кладемо по чайній ложці сиру і зліплюємо неначе варенички. Все дуже-дуже просто. У мене вийшло дев'ять штук. Якщо формувати меншої форми, то вийде десь приблизно дванадцять. Збиваємо яйце, щедро купаємо манники і викладаємо на широку таріль. Розігріваємо олію, викладаємо манники і обсмажуємо з обох сторін до золотавого кольору. Ось які апетитні манники вийшли. Обов'язково приготуйте, якщо ще не пробували. Вам дуже сподобається. Спасибі за перегляд, здоров'я, миру, добра і до нових зустрічей на каналі.